Всіх вітаю. П'ять днів, чи може й більше, <laughs> я не спілкувалась з вами. Здоров'я трішки підкачала. Не знаю від чого, але щось трапилось з моїм опорно-рухов... як правильно, опорно-руховою системою. П'ять днів була така пекуча біль в стегні, що піднялася температура і піднявся тиск. Серед ночі е, прийшлось визивати швидку допомогу. Знеболюючі зовсім не допомагали, і кололи сильні знеболюючі. Потім все-таки приїхала швидка жіночка, ну що, подивилася, нічого не може сказати, що це може, тому що багато варіантів. Вона каже зі скорої: я нічим не зможу вам допомогти, як тільки можу уколоти вам аналгін з дімедролом. І все. Оце так, вона уколола, звичайно, мені нічого не допомогло. Біль пекуча, як наче таким розкаленим залізом. Потім, що ще було, що вона ще сказала? Ми не маємо права кудись вас забирати, з такими зараз не ложать в кліні, в стаціонар. Потім, що вона сказала, вам потрібно взяти у сімейника направлення на, для спеціалістів, до спеціалістів, хірург, травматолог, невролог, тому що невідомо, що це за захворювання. Дзвоню сімейному, сімейна медсестричка теж там до когось підходила, питала, що робити. Направлення вони мені всі повиписували, воно ж електронні. Але ми не знали, для того, щоб виключити, допустим, виключити, допустим, тромбоз чи тромбофлебіт, так як в мене склонність до тромбоутворення, <laughs> мені треба було срочно зробити УЗІ.
У З Д. Але е, на що мені відповіли в нашій поліклініці, що е, не роблять УЗІ сосудів, а е, і записуються черги там за місяць наперед. Ну, коротше, наче почалися мої хождіння по мукам. Тут хоч криком кричи. Біль така, що в мене було дві операції, то я не переносила таку біль, як оце була зараз. Син обдзвонив всі приватні клініки, всі оці УЗІ-центри, і ніде не було, ну, саме ближче, оце записали ми, це ми записували коли в четвер, е, записалися на сьогодні. Сьогодні у нас е, вівторок. Вівторок. Оце скільки днів я прождала, пролежала. Сьогодні їдемо на УЗІ этих судин нижніх кінцівок. Але для того, щоб я змогла поїхати, <laughs> мені треба було, ну, срочно зняти оцей біль. Подзвонили нашому травматологу, дякую, у нас хороший травматолог, він такий внимательний. Він Віктору відповів, каже, якщо не зможете доправити її сюди до поліклініки, тому що в нього прийом, кожен день прийом хворих, то я тоді приїду, ну це після прийому всіх. Ой, ну, в общем, з горем пополам хлопці мене замкнули, <laughs> запхнули в машину, Саша на своїй машині приїхав, і відвезли мене в поліклініку. На костилях кое-як дошкандибала до е, травматологічного цього кабінету травматолога. І мене прийняв доктор. Е, зразу подивився, е, і все ж на глаз, аналізів вже ж ніяких, рентгена немає, нічого. Ну, на глаз він подивився, щоб саме головне не було цього тромбозу, пощупав ці ноги, подивився, чи вони рівні, чи не опухші. І сказав Віктору, щоб він купив там якихось препаратів. І він уколов мені в спину, коротше, зробив блокаду. Ну, біль не втихла, на спині, може, і заніміла, а от нога, оце бедро, як пекло, так і пекло, <laughs> так і пекло ще три, по-моєму, три чи чотири дня.
Тому що він ще, доктор, прописав нам курс лікування, там були і уколи, і таблетки. І оце я їх до сьогоднішнього дня приймала і приймаю. Уколи закінчилися, бо п'ять днів на п'ять днів назначив, а таблетки десять днів ще приймаю. Ну, слава Богу, я вже можу е, підніматися, а то взагалі чотири дня не піднімалася, вообще. Не могла поворухнутися, тому що після кожного чуть-чуть я ворухнуся і сразу оця пекуча біль. Всі ці, вже можна сказати, сім днів Віктор справлявся сам. Jack не бачила п'ять днів. <laughs> Не знаю, чи гуляв, чи не гуляв ось цей час. Вчора здали кров на аналіз, на дослідження. А завтра ще їдемо в місто Дніпро на консультацію до ортопеда. Ось я сьогодні тільки за ці сім днів перший раз дивлюся на свої квіточки. Ну, я пізно сказала Віктору, щоб він полив. Це вже все, одна пропала повністю. Цю можна ще полити. Бачите, чуть-чуть не, не, не вовремя политі і все. Цю пересаджувати пора. А, цю, ці чуть-чуть полив видно. Я вчора йому сказала, ти полив? Каже, полив. Ну, треба дополивати. Попропадали. Попропадали деякі. Так, що тут? Тут, тут оце вже в мене два пропали. Ой, ще дуже важко за п'ять днів прямо голова крутиться. Трояндочка повипускала багато нових листочків, потягнулася до сонечка, якого немає. На вулиці мінус два, бачу градусник, але я ще не виходила на вулицю. Будемо їхати, тому що там на два сорок у нас записано це УЗІ. І поїдемо.
Так, це я провірила тільки одні мої квіточки. Не знаю, чи він всі поливав, оцей политий. Гляньте, звідкіля пішов листочок прямо <laughs> новенький. Не було його. Так, зараз поїхали. Як приїду, може, ще що вам розкажу. Сьогодні другий день. Другий день митарств. Я навіть не знаю, як назвати. Вчора були на УЗІ. Зробили УЗІ правої ноги. п'ятсот гривень зараз коштує це УЗІ. Так що на другу я не рискнула робити, <laughs> бо так дуже багато грошей потратили. Що я хочу сказати? Зробили УЗІ, і чого я більше всього боялася, те й трапилося. Знайшли бляшки там, тромб, закупорилося і відмінили їхати, збиралися сьогодні їхати на, до травматолога в клініку в Дніпро, але поїхали в Дніпро до судинного хірурга в лікарню Мечникова, імені Мечникова. О, перший раз вийшла на вулицю за ці вісім днів. Jack радіє, ну ви подивіться, що в нього робиться в його вольєрі. Щось незрозуміло. Кругом оця вата, синтепон. Jack. Страшно дивитися, він танцює в мене. Я не хочу його випускати, тому що може збити з ніг. На вулиці дуже гарно, хоч і мінусова температура, але сонечко, тихо і прямо таке свіже повітря, як наче зараз весна. От пахне весною і все. Це мені так здається. Ой, з'їздили до судинного хірурга.
Нам навіть повезло, тому що не було, це дуже странно, я не знаю, що це за лікар, лікар-консультант підписано було, потім я побачила виписку, яку він, яку він мені написав. І, коротше, що він там написав, господі, вже й не пам'ятаю. Коротше, написав дуже багато, і атеросклероз сосудів, і е, бляшки, і, і, і що там іще такі слова на пам'ять, я не знаю, тому що воно все е, е, не нашою <laughs> мовою, не нашою мовою, а медичною. Виписали таблеток. Ні, назначив три місяці лікування. Виписали таблеток, ми купили тільки на місяць, півтори тисячі віддали. Це тільки за одні таблеточки ем, для проби. І все, приїхала я додому, і оце ось вийшла, брожу тепер по двору. Ем, ну, ще болить ножка. Так що мені дуже як то і неудобно, і стидно, як соромно, що я оце з вами не можу нормально поспілкуватися, побалакати. Ну, хвороба мене е, здолала, так сказати. Неділю вообще, неділю повністю вибила з колії, не вставала, в хаті безпорядок, <laughs> їсти нема що, як кажуть, миша е, в холодильнику повісилася. Коротше, завтра почнемо з вами зустрічатися. Будемо з вами готувати. А сьогодні я з вами прощаюся. Ой, як гарно все таки на вулиці, як гарно. Небо таке гарне. Дивіться, яке гарне, сонечко таке, он світи підсвічує. Так красиво.
Травичка, хоч і мороз був, травичка все одно не померзла. Гарна. Жаль, що не можу я ні присісти, ні нагнутися. Дивіться, квіточки у мене квітнуть. <laughs> Ой, Господі. Подивлюся на свої бруньки. Померзли, померзли все-таки. Були, я казала, бруньки такі пови... Ой, а чорна смородина пахне сразу. Пахне класно. Класно пахне. Ну, ось так. Я дуже рада і благодарна за підтримку. Дівчатка, ви мене всі підтримуєте. Дякую. І Юлічки, і Танюшкам одній, і другій, і Ірішкам одній, і другій, і Людмилкам. <laughs> Всім, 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 всім. Може, кого не назвала, в мене просто сил не було вам ні відповідати, нічого відповідати. Не було сил. Ой, як гарно. Хочу подивитися, чи живі тут оті карасики. Льод, бачите, сплошний льод навіть не розтанув, як дзеркало. Карасики на дні он сидять, лежать, не знаю, не лежать. Нормально, стоять, сплять. Калину так і не об'їли. В цьому році наші горобці не мерзли, то в прошлому році вон які летять птичечки, які чайки. Стаями прямо, стаями летять. От. Гарно на вулиці, дуже класно. Класно тут все.
Ой, листя повивозили. Ось так прийнялася оця маленька наша. Я не знаю, що це, туєчка, не туєчка. Щось таке. Це хризантемки наші. Подивимося, що весною буде. А це щось вилізло, не знаю. А, це забула, як називається. Е, десь на лугах такі квіточки білими цвітуть. Білими квіточками такі. Надо же, було тепло і вилізла, а потім мороз. Ну, це так давно не було. Мені здається, що я так давно не була, так давно на вулиці. Вічність цілу. Цілу вічність не була. Позаглядаю. Трояндочки такі не осипалися. Бачите, листя яке. І не осипалося. Ну все. Я думаю, що тепер ми будемо з вами спілкуватися частіше. А зараз <laughs> пока-пока.